Доброго дня, друзі! Вас вітає інтернет-магазин «Інструментик». <clears throat> Сьогодні буде короткий огляд двох карбюраторів для бензопил. Це для бензопил китайського виробництва. Зверніть увагу, <clears throat> це карбюратори виробник Італ, бренд. Якісні дійсно. Продаємо їх уже дуже давно. Но хотілося б про друге. Зверніть увагу, є карбюратори з підкачкою, є карбюратори без підкачки. Коли робите замовлення, зверніть на це увагу. Якщо у вас є от такий ізгиб трубки, то це буде з підкачкою. Так він виглядає, виробник, логотип виробника Італія. Це якісні карбюратори, має регулювання. Це у нас карбюратор з підкачкою. Є у нас карбюратор без підкачки. Також виробник Італ. Зверніть увагу, має логотип виробника. Но в цьому карбюраторі нема виходу під праймер. Вони так одинакові, а виходу цього на цьому карбюраторі немає. Є також регулювання, але без підкачки, так сказати. Перед тим, як робити замовлення, краще свій знять, знять карбюратор, зробити огляд. Якщо нема у вас підкачки, тоді вам треба буде такий карбюратор. Якщо у вас стоїть праймер підкачка, то вам треба буде отакий з виходом під праймер. З вами був інтернет-магазин «Інструментик». Всім гарного дня.